Про те, що сьогодні у бібліотеці свято, нагадують блакитні і жовті повітряні кульки і гучна музика, яку трохи незвично чути у тихому книжковому світі. Очі розбігаються від кольорового різноманіття видань. Тут класика і сучасні автори, українські і зарубіжні видавництва, дитячі і рідкісні. Фонд книгозбірні складає близько чотириста сімдесят тисяч книг. Попри стрімку популярність інтернету, кількість читачів не зменшується.
Інтернет велико, велике значення має, тому що читач, він безпосередньо сяде вдома і прочитає. Проте є читачі, і досить я вражає тим, що молоді читачі, які приходять і кажуть: ви знаєте, мені більш приємніше, коли я візьму книжку в руки, я її потримаю, я ніби, каже, доторкнуся до того, до тої історії цієї книги, до тих років, які, в яких вона була видана. Тобто я рахую, що бібліотека не може втратити свого читача.
Серед унікальних книжок – старовинні. Їх колекцію представили у приміщенні бібліотеки, а не на вулиці, оскільки видання раритетні і бояться сонця, вітру і вологості. Найстаріша книга – Почаївський октоїхт вісімнадцятого століття. Тут і Гоголь, і Толстой, і Шевченко. Крім стародруків, можна побачити книжки-мініатюри.
Буває так, що читачі приходять в читальний зал, тільки в читальний зал, і, наприклад, питаються, користуються попитом, то ми їх видаємо, але тільки під наглядом бібліотекаря.
Бібліотека долучається і до новітніх читацьких рухів. Буккросінг або обмін книжками планують впровадити, створивши полицю вільного книгообміну. Кожен тут може взяти почитати видання, яке йому до вподоби, за умову, що натомість залишить свою книжку.
Людина, маючи вдома книгу, може поділитися улюблену книгу, але вона хоче, щоб її прочитала і десь на лавці, десь в потязі, десь в маршрутці. Ми ж, бібліотекарі, вирішили відкрити безпечну полицю для книги, де вона була б захищена від снігу, від дощу, від людей, які, можливо, і не дуже полюбляють книги.
Бібліотекарі кажуть, такі заходи популяризують книгу та зацікавлюють читачів, адже відлякати їх може хіба що старе приміщення самої книгозбірні, яке давно потребує ремонту.